Вітаю! В ефірі програма «З книжкою у серці». Ведучі Станіслав Легеза
та Leonid gapeev.
Читаюча людина, успішна Україна. Від серця до серця передаємо слова подяки таким видавництвам: Жорж, Час змін, Тундрайв, Волинські обереги, Якабу та редакції журналу «Однокласник».
Дякуємо. Це наші мирні герої сьогодення, наші українські видавці, які подарували протягом 22-24 років цікаві книжки та журнали учасникам міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Саме в такий спосіб така мирна естафета творчості активно і вдало втілюється у життя і підкреслює таку незламність духу наших українських співвітчизників. І зараз ще маленький сюрприз Станіслав покаже. Ось ви бачите, це така його авторська листівка вдячності нашим мирним героям сьогодення, нашим українським видавництвам. Книжки читати, світ пізнавати. На цьому дякуємо за увагу.